Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи, Німеччина, Польща, Швеція. Може бути війна. Таку заяву зробив міністр цивільної оборони Швеції. За словами міністра, мирній Швеції варто бути готовою до ймовірної війни. Також ситуація на польсько-українському кордоні і ситуація з протестами в Німеччині продовжується. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу. I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, Швеція. Швеція повинна готуватись до можливої війни на своїй території. Безпечна смуга миру, яка триває в Україні понад 200 років, не повинна викликати у шведів помилкове відчуття безпеки. Таку заяву, друзі, зробив міністр цивільної оборони країни Карл Оскар Болін на щорічній конференції з оборони. За словами міністра, усім шведам потрібно діяти зараз, аби підвищити стійкість країни у разі війни. І ми, друзі, з вами це добре розуміємо. Болін наголосив, що мир не є непорушною константою у Швеції, але припустив, що загроза війни стала більшою, ніж це було протягом дуже довгого часу. І ви, друзі, можете з цим погодитись. Багато хто говорив це до мене, каже він, але дозвольте мені зробити це офіційно, більш просто і з відвертою ясністю. У Швеції може бути війна, заявив Болін. Звичайно, друзі, міністр швидше за все не мав на увазі неминучість та гарантованість збройного конфлікту в Швеції, але теоретично заявив про можливість війни. Німеччина. Протести не стихають, масові акції німецьких фермерів продовжуються, друзі, і набирають обертів. Нагадаю, друзі, що в Німеччині цього тижня було оголошено різноманітні акції, поїздки на тракторах, мітинги, збори. Асоціація фермерів планує провести тиждень протестів в Німеччині, кульмінацією якого стане демонстрація у Берліні 15 січня. Але ж, друзі, невже так все погано у фермерів в Німеччині? Розповім вам деяку цікаву інформацію. Взагалі, виробничі витрати для аграріїв в Німеччині різко зросли через введення нових екологічних норм. Наприклад, дослідження одного з університетів Німеччини показало, що через вимоги ЄС додаткові витрати для німецьких фермерів становили близько 5,2 мільярда євро на рік. Зараз фермери в Німеччині протестують, друзі, через те, що уряд Німеччини вирішив скасувати субсидії на дизельне паливо та сільгосптехніки. Однак при цьому, друзі, німецькі фермери продовжують користуватись великим переліком інших переваг. Наприклад, Європейський Союз щороку витрачає близько 30% бюджету на підтримку сільського господарства. Так, у 2023 році Фермери в Німеччині отримали з бюджету ЄС 6 мільярдів євро. Для молодих фермерів до 41 року, наприклад, діють пільгові програми кредитування. Федеральний уряд Німеччини субсидує пенсійне та медичне страхування фермерів на 4 мільярди євро на рік. Для фермерів, які розводять, наприклад, овець, кіз, в Німеччині передбачені преміальні виплати в розмірі 35 євро на тварину. У звіті Асоціації фермерів йдеться, що завдяки зростанню цін на продовольство в Німеччині вдалося досягти безпрецедентно високих економічних результатів у сільському господарстві. В середньому власники ферм в Німеччині отримують прибуток у розмірі 115 тисяч євро на рік. Середньостатистичне господарство в Німеччині управляє 63 гектарами землі. Це на 9 гектарів більше, ніж, наприклад, у 2010 році. Більш того, за цей час ціна за гектар землі зросла на 150%. Водночас голова Асоціації фермерів Йохім Руквід наголошує, що в аграрному секторі зараз в Німеччині відчувається великий дефіцит кадрів. Крім того, за його словами, фермерам заважають суворі правила захисту тварин. І останнє, друзі, Польща і надалі блокує кордон для українських перевізників. Водії у кілометрових чергах потерпають зараз від морозу. Що відбувається на українсько-польському кордоні, побачите, що говорять українські перевізники і також польські фермери.
Сьогодні буде мінус 17, мінус 18, це може виключитися автономка, може солярка замерзнути. Хто його знає, що можна чекати.
Польські машини на українській стороні стоять, вони стоять на паркінгу, вони зареєстровані, але в них є принаймні хоча б, ну, якщо машина замерзне, він може зайти в приміщення всередину загрітися. А у нас один до одного ходять. Нині дві машини зупинилися, у них автономки померзли.
Маємо надію, що воно скоро закінчиться вже, бо то вже всім надоїло. Для чого це? Ніхто не годен дати правильної відповіді на це питання.
Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!